Південне без світла. Внаслідок ворожої атаки в ніч на 6 грудня Південнівська громада залишилася без електроенергії. Вночі відключили опалення та водопостачання. Поновили подачу тепла та води у будинках після 10 ранку. В Палаці культури та Олімпі працювали пункти незламності.
З моменту відкриття Палацу культури сьогодні з 9 ранку пункт незламності працює, є інтернет, є подача на розетки електрики, так що все нормально, генератори працюють, пальне є, так що все нормально. Кафе в нас працює, є і кава, і чай, і смаколики різні, все є.
Чи достатньо розеток цих подовжувачів?
Достатньо, достатньо, достатньо. Якщо люди прийдуть і буде така навала людей, то ми зможемо забезпечити кожного гніздом для розетки.
У міській раді відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Керівники підприємств та структурних підрозділів доповіли, що об'єкти критичної інфраструктури міста наразі забезпечені електроенергією.
У нас на сьогодні вночі був повний блекаут. Ну, зараз, слава Богу, ми питання вирішили з подачею світла на водоканал, на каналізацію, на тепло. Критична інфраструктура закрита. Я маю питання закрите з подачею електроенергії, це вже добре. А так, все у нас, будемо чекати, поки відновиться подача електроенергії. Всі зібралися, всі працюють на своїх місцях. Школи забезпечені, скажімо, генератором, дитячі садки також, по селам також. Ми пункти незламності зараз запускаємо. Проблем як таких нема.
Біля 16-поверхівок в центрі міста роздавали обіди. Гаряче харчування для жителів організували волонтери благодійного фонду «Спадщина».
Це благодійний фонд «Спадщина». Знаходиться він в Одесі, але ми відреагували швидко, бо немає у людей води, тепла. Хто живе в 16-поверхових будинках, то, звісно, немає у них на чому їсти приготувати. Тому ми приготували гречневу кашу з м'ясом, привезли чайок гарячий, кофійок, кип'яточок, є технічна вода, щоб набрати. Це за кошти благодійників. І ми як неприбуткова організація, то працюємо по грантах, десь шукаємо, десь продукти беремо, просимо. Тому
Що люди, як реагують, що кажуть?
дуже задоволені, тому що і холодно вдома, і хочеться, щоб гарячого щось попити, і немає можливості зварити їсти, що там ще було, то холодне. Тому в обід поїсти гарячу їжу – це дуже добре.
Полагодити електричне устаткування ремонтникам вдалося до вечора 6 грудня. Світло в будинках з'явилося о 16:30.
До 15-річчя зразкового хорового колективу «Райдуга» у Палаці культури відбувся святковий захід. Ювілейний концерт пройшов під назвою «Музика наших сердець». На сцені виступили понад 40 учнів Південнівської школи мистецтв під керівництвом викладачки Катерини Городницької. В концертній програмі прозвучали українські народні та сучасні пісні, а також композиції на різдвяну тематику.
Були різні за складом колективи хорові. І старший хор окремо співав, і зведений хор, і молодший склад. Дуже цікава різноманітна програма, дуже професійне виконання, цікаві аранжування, нові твори, постійно оновлюється репертуар. Я дуже щаслива, що в Південнівській школі мистецтв працює така викладачка, як Катерина Миколаївна, яка прищеплює дітям любов до хорового мистецтва. І дійсно ці діти відчувають себе як в сім'ї, як в родині.
Хоровий колектив виступає на міських заходах, бере участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах та фестивалях. Репертуар «Райдуги» різножанровий. Учні виконують класичні, академічні та духовні твори.
Підготовка до концерту, вона була досить довгою. Ми ще з самого вересня готувалися, можливо, навіть раніше. Та ми кожне заняття приходили, у нас в понеділок, вівторок були заняття старший ансамбль та все. А в суботу у нас був зведений хор, ми всі пісні тренували, всі рухи, всі співи, всі партії, ми все це тренували дуже довго. Мені дуже сподобалась пісня «Дарують крила небеса», тому що вона досить довга, та вона так звучить така фінальна, вона така торжественна. Та також, напевно, «Єднаймось, браття», також гарна пісня, там така поліфонія гарна. Я вже багато виступаю, в мене хвилювання вже просто не може бути.
Напевно, найбільше до душі мені припав твір «Косив батько, косив я» з відомого мультфільму «Жив був пес», тому що це дуже класна українська композиція, і в цій обробці вона дуже класно звучала. Репертуар вона підбирала нам сама, наш викладач. Деякі ми обговорили разом, що нам подобається, що не подобається. Загалом мені сподобався концерт, ми дуже добре прозвучали, все було, я вважаю, добре. Хвилювання було, мабуть, десь на початку. Підтримку глядачів я завжди відчуваю. Навіть коли щось іде не так, я знаю, що зал з нами і все добре.
Задоволена завдяки тому, що бабушка прийшла, мама прийшла, і це плюс емоції. Дуже дякую Катерині Миколаївні за цей концерт. Вона так плідно старалася, нас контролювала, щоб ми вивчили всі партії. Мені сподобалось. Це моє хобі, в принципі. Я його ще з років так 7-8 вже співала, то і мені подобається.
Ви відвідуєте інше відділення, так, в школі мистецтв?
Так.
Які?
Фортепіано.
Там я вже вчуся теж 8 років і буду поступати в музучилище.
Хоровий колектив налічує близько 70 вихованців та є найбільшим в місті. За останні 9 років колектив «Райдуга» тричі підтвердив звання зразкового.
Ми спочатку існували як академічний колектив, потім ми почали брати в репертуар джазові композиції, народні пісні. Потім ми почали спеціалізуватися в естраді. Ми опанували такий жанр, як госпел, це євангельська музика. І досягли того, що ми зараз спеціалізуємося в різних напрямках хорового мистецтва. Я задоволена, я задоволена. Є певні моменти, які я помічаю як хормейстер, як людина мистецтва, але це діти, ми всі розуміємо, вони старалися. І на свій, так скажемо, вік і на свій рівень вони відпрацювали цей концерт дуже гідно і дуже круто.
Більше про ювілейний концерт дивіться в програмі «Про тиждень». Старовинне свято на новій локації. 6 грудня ПК «Дружба» провів мистецький захід до Дня Святого Миколая. Творчий колектив виступали на імпровізованій сцені біля прикрашеної ялинки.
Минулі роки прикрашали ялинку біля самого палацу, але вирішили, типу, що краще, щоб вона дивилася на площу головну, головна ялинка міста, щоб вона і на головну площу міста дивилася. Ми живемо в такий час, що це завжди екстремально, всі ці події. У нас багато заходів, які із тривогами відміняються, так що ми дякуємо, що хоча б тривоги не було, що нам дали час провести. Звичайно, готувалися, що будемо на генераторах, якби, можливо, було б менше світла і не це, але ми все одно запалили б ялинку, щоб в цей день всі наші дітлахи нашого міста відчули, що свята прийшли новорічні. На жаль, із-за софітів не було видно. Цього разу так нас трохи підсвітили гарно, що ми не бачили площі, але віддача від дітей, те, що вони кричали навіть слова Святого Миколая, слава Україні, це дуже приємно, що вони активні, вони відповідали на наші запитання. Оце зігріває душу нас, як дорослих, які організовують для них ці заходи. Тому це найкраща вдячність, що діти прийшли і долучилися до нашого свята.
Запалити вогні на новорічній ялинці прийшли жителі міста. Свято подарувало емоції і дітям, і дорослим.
Тут виступали діти та дорослі та включили ялинку.
Коли включили ёлку. Було дуже весело.
А що ви просили у Миколая, щоб вам приніс?
Конфет.
А тобі?
А как его? Я нічого не попросив, він сам мені приніс.
А що саме?
Приніс. Много іграшок. Там, типу, даусу було кидать і І вкусняшки.
Дитина зацікавилася, ото ми прийшли подивитися.
А знали, що буде таке свято?
Так, знали. То ми прийшли. Вже отримала вранці
Що саме, сонечко, що тобі Миколай приніс?
Кіндер.
солодощі.
Ми чемно поводили. Да.
Що саме просили у Миколая подарувати вам?
Здоров'я, мир Україні. Мені дуже сильно сподобалось, тому що це було неймовірно. Я попросила Миколая, щоб він принес мир та добро.
Склалося все, бачите, як на краще. Нас привітали ще наші хлопці. Дякуємо їм велике за те, що вони нам повернули світло і в душу, і в будинок, всюди. Приємно, що дозволяють відчути хоч трішечки якось себе. Знаєте, як 4 роки тому, скажімо так, трішечки повернути. Все рівно повноцінно ти цього зробити не можеш. Ми хочемо повернутися до себе додому і відсвяткувати там, пам'ятаємо свою ялинку останню. Вдома гарно, приємно, радісно, але, знаєте, все рівно на душі залишається осадок, якщо можна так сказати, і будь-який крок, будь-яка дія, будь-яке свято, ти все рівно йдеш, бачиш ялинку, сідаєш за стіл, прокидаєшся, все рівно думаєш, що в цей час роблять хлопці. У нас ялинка, нам повернули світло, а у них трішки інші умови. Тому з одного боку ніби і радісно, і приємно, а з іншого боку, знаєте, така доля печалі все рівно залишається. Дякуємо за те, що для дітей є ця можливість. На саме головне, що ми як дорослі, а дітям, звісно, це було потрібно.
Після концерту всі охочі могли зробити фото на згадку разом з головним персонажем вечора – Святим Миколаєм.
Дуже веселі, радісні, і мені дуже приємно на душі, що вони такі задоволені, що зможуть сфотографуватися зі мною, поспілкуватись. Дуже приємно. Дітки зараз хочуть миру, солодощів і спокою, саме головне, щоб у нас було тихо в країні, не було стрільби. Спокою хочуть діти. Це саме головне, що вони хочуть в цьому році.
Святковим вечором 6 грудня ПК «Дружба» відкрив марафон новорічних концертів та вистав для дітей та дорослих. Заходи триватимуть до 12 січня.